Що не знають про подагру більшість людей? Є 5 фактів, які ви, я думаю, що не чули. Перше, подагра – це не тільки про ноги. Типовий симптом – біль у суглобі великого пальця ноги. Але уражатися можуть будь-які суглоби – від пальців рук до колін і хребта. Є навіть подагричні напади у плечах, що часто плутають із остеохондрозом чи артритом. Сечова кислота – не ворог, а антиоксидант. У невеликих дозах сечова кислота – це природний захист мозку, але її надлишок – кристали в суглобах і нирках. Тому при подагрі головне не просто знижувати кислоту, а налагодити виведення через нирки, кишківник, печінку і шкіру. Подагру часто прикриває жовчний застій. Поганий жовчовідтік дорівнює погане очищення крові і також дорівнює накопиченню сечової кислоти. А ще жовч потрібна для виведення пуринів, це винуватці подагри. Тому в програмах по подагрі завжди треба чистити печінку і жовчні шляхи. Інакше, які б ви ліки не приймали, результату не буде. Подагра – це не лише чоловіча проблема. Жінки після 45 років починають доганяти чоловіків по рівню сечової кислоти через зниження естрогенів. Подагра у жінок часто маскується під поліартрит або артроз, тому її часто не діагностують роками. Суглоби – це жертви, а не причина. У подагрі болять суглоби, але причина – обмін речовин, погане очищення і слабкий лімфодренаж. Якщо лікувати тільки суглоби, це все одно, що вимикати сигналізацію, а не гасити пожежу. Для вирішення проблеми пропоную комплексні фітопрограми, які підбираються індивідуально і вони працюють м'яко і системно. Правильно підібрана програма через лімфу, печінку, нирки і кишківник зменшує частоту нападів, знижує кислоту та прибирає запалення. І головне, без шкоди печінці і ниркам, як це часто буває з аптечними препаратами.